Тому що створіння підкорилося суєті не добровольно, а з волі того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння буде визволене від рабства зотління на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що всі істоти разом стогнуть і мучаться донині. І не тільки вони, але й ми самі, маючи початок духа, і ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, відкуплення тіла нашого. Бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли бачить, не є надією, бо коли хто бачить, то чого йому надіятись? Ну так, чуть-чуть є складності, так в контексті. Ну, я так постараюсь роз'яснити. За істоти, скоріш всього, за тварин говорить Господь, що і вони страждають, тому що і колись люди тварин не їли, люди почали їсти тварин, жарити, ковбаси робити і так далі. Ось, і каже, і в людей віруючих появився цей духовний начаток, да, тобто, що є надія в спасіння, і ми побачимо, але спасіння не є ну, надією, як же він тут сказав, і ми спаслися в надії, надія ж, коли бачить, не є надією. Тобто, що спасіння, воно якби відбулося в людині, тобто цей начаток, але людина ще туди не зайшла. Тобто от в такому процесі знаходиться. Тобто спасіння внутрі людини відбулося, відродження відбулося, вічність, Царство Боже циркулює в духовній природі людській. Людина стала дитиною, Творець став батьком духовним. Але апостол Павло каже, ну, спасіння відбулося, але ми очікуємо цей факт, коли ми туди зайдемо, коли ми це побачимо, цю славу. Ось, я пам'ятаю, в моєму, навіть тоді, коли я увірував, був такий, ну, якийсь такий, така черта, от эта смерть, розуміння, що рано чи пізно тобі треба залишити цей весь світ, тебе тут не залишиться. І так шкода, так хочеться завжди тут бути, нікуди не відходити. І щось таке підгнічувало. І був момент, коли я пережив глибоке відкриття вічності, якось Дух Святий, я був в поиску, я понімав, як християнин, та навпаки, це має тебе надихати, а тебе підгнічує це. І Дух, я в пошуках був, і Дух Святий внутрішньо на молитвенному рівні це якось розкрив, що вічність, вона наоборот тебе надихає, вона тобі дає новий якийсь польот, новий якийсь такий прорив можливостей, чим то, як якась безісходність, і не хочеться цю землю покидати і так далі. Хоча рано чи пізно всі тіла йдуть у землю, да? Крові плоть Царства Божого не наслідує. І апостол Павло, тут також ми можемо звернути увагу, що апостол Павло каже за тіла, за відкуплення, да? І коли не розуміти загальне вчення Біблії, що за тіла говорить він, які тіла, якщо крові плоть Царства Божого не наслідує, то апостол Павло також в приділених контекстах говорить про небесне тіло. Тобто є тіла земні, є тіла небесні. Тобто, тому Про різні тіла сказано. Тому що тіло небесне відлічається від тіла земного. Да, там. Бо ми спаслися в надії, надія ж, коли бачить, не є надією, бо коли хто бачить, то чого йому і надіятись, але коли надіємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. От. Також і Дух підкріпляє нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить, але сам Дух просить нас за зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка Духа, тому що він заступається за святих з волі Божої. Тобто, коли людина духовно відродилася, Дух Божий, він діє в серці людини, в дусі людини. І коли ми ростемо в наших відносинах з Богом, в молитві, в близості, в пошуках Бога, то Дух Святий, Він направляє, так як Ісус сказав, що не залишу вас сиротами, а пошлю Духа Святого. І іменно коли відбувається духовне відродження при покаянні людини, при увіруванні, коли людина стає на шлях Божий, саме Дух Божий, він, це чудо відбувається в духовній природі людини. І через Дух Святий Господь, Він діє, підказує людині, направляє її молитви, направляє її життя через істину Слова Божого. Вот. І є, звичайно, хрещення Духом, і ще також такий акт, це погруження в духовні дари, в дії духовних дарів. Це такий особливий другий момент. Він буває, відбувається і при відродженні людини, а буває, людина духовно відродилася, Бог почав взаємодіяти з людиною, але з часом людина переживає хрещення Духом Святим, це коли дари духовні починають діяти через людину. Ну, але ми пошагово будемо вивчати Біблію і проходити різні такі тематики, тому що для віруючої людини, для християнина це дуже важливо, щоб перемагати тьму, щоб віра в Бога це не був простий обряд, якийсь десь Бог є, я в нього вірю, і на цьому крапка, живу як жив. А це в дійсності велике преимущество для віруючої людини. Закони духовні, які можуть діяти в віруючій людини. І це також на благо в наших потребах. Якщо я кажу, що людина плотська, яка тільки з потребами до Бога приходить, то це не значить, що не треба приходити до Бога з потребами. Проблема, коли в людей тільки потреби, отак, ну, сказати. А виражати бажання, щоб Бог виражав обітниці, щоб у людей було налагоджено там в фінансах, в сім'ї, в таких потребах якихось Повсякденних. Це нормально, навпаки, Бог хоче в цьому благословляти. Знаєте, як то дитина, їй не цікаво ні тато, ні мама, ні братик, а тільки конфети. Хочу конфети чи ігрушку якусь, скандал устрою. Ну, батьки вроді би і не проти дати цукерку чи ще щось, але якщо дитина тільки зосереджена на собі і на своєму егоїзмі, то біда буде потім, якщо це взращувати. Так само і Господь, він не сильно буде взаємодіяти з людиною, коли людина не росте в духовних цінностях. 28-й віршик. Дуже довга глава, думав, ми скоріш закінчимо, але будемо доходити до завершення вже зараз. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Тобто, якщо якісь складності навіть, сама велика ваша долина, Бог буде робити з неї ваш трамплин. Тобто, противний вітер буде для вас попутним. Тобто, якщо ми любимо Господа, якщо ми тримаємося за Господа, Бог все зброю ворожу, яку ворог може планувати в нашу сторону, він виверне навпаки проти цього ворога. Саме головне, щоб в нашому серці були цінності Божі, щоб ми любили нашого Господа, росли в цінностях Божих, і Бог буде являти свою славу у нашому житті. 29-й віршик. Бо кого він передбачив тим і наперед визначив бути подібним до образу Сина Свого, щоб він був первородним між братами, багатьма браттями. Ну, він, бачите, знову підводить до того, що духовна цінність – це рости. Ну, тобто, що духовне відродження, воно дає подобу образу сина, тобто в духовній істоті. Того ти дитина, ти дочка Небесного Батька, тому що твоя духовна істота стала подібна сину його. Тому ми діти. Ісус, Він первенець і в Воскресінні, а ми за ним. Тобто, тому ми сім'я. Ось. А кого він наперед визначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Ось. Ну, бачите, показується, що апостол Павло каже, навіть не ми його вибрали. Буває, нам здається, коли ми увірували, що ми вибрали Бога, от, ну, а в дійсності Бог создав ті условия, щоб вибрати нас. І Він хоче працювати з нами, Він хоче в Ісусі Христі, Він виправдовує нас в Ісусі Христі.
І він хоче прославитися. Тобто Господь хоче, а як Бог прославлюється? Ну як батьки прославляться в дітей? Коли в дітей все хорошо, вони прогресують, розвиваються, то це і слава для батьків. Так само Господь, Він хоче являти, Він не хоче, щоб тут дитина лягла в цьому світі, а навпаки, щоб розцвіла, розкрилася в потенціалі, який заложений Господом в людину, і духовним, і тілесним, крім гріха. Господь, от, крім тільки розврата і гріха, що зараз дуже сильно розтлівається в житті людини.